На деяких біржах вже з'явилася монета Hamster на премаркеті. Премаркет зазвичай відбувається перед самим лістингом. Це дуже цікава новина, особливо враховуючи, що ніде ніяких офіційних анонсів не було. Тому будьте наготові, всю інформацію я скидаю в телеграм-канал. І не завищуйте свої очікування, розумійте, що можливо буде спочатку торгівля премаркетна, потім роздача. Може також бути такий сценарій. Але все ж таки будьте наготові, вмикайте сповіщення, можливо, вже зовсім скоро почнуться роздачі, airdропи, і ми з вами будемо разом грати. А тепер давайте підемо і зробимо азбуку Морза. Для того, щоб зробити азбуку Морза, як завжди, тапаємо тричі на дохід на годину. І сьогодні у нас досить складний код, слово airdrop. Для цього короткий, довгий, короткий, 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 довгий, короткий, довгий, короткий, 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 довгий, короткий. Тепер довгий, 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 короткий, довгий, довгий, короткий. І вийшло слово airdrop, отримали мільйон монет. Знову ж таки, треба розуміти, що премаркет вже ось-ось запускається, можливо, будуть якісь класні активності. По типу того, як було з ноткоїном, джампстарти були також на різних біржах лаунчпули, лаунчпади. Це все я буду обов'язково казати в телеграм-каналі, повідомляти максимально оперативно, сам брати участь, бо проект хайповий, я думаю, там будуть цікаві рухи на ринку. Ось. Тому використовуємо всі можливості, прив'язуємо ось тут гаманець, бачите, натискаємо airdrop, Connect. У мене ось гаманець вже прив'язаний. Там просто обираєте той гаманець, що вам потрібен, і натискаєте, і там прив'язати. Буквально пару кліків. Максимально все виконуємо, різні там завдання. І чекаємо, звісно, будь-яких оновлень, щоб не було це все дарма. Тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Тут багато ігор, які я також раджу грати. Бачите, ось знизу особливо це найсвіжіші, знизу цього списку. Ті, що тільки-тільки поз'являлися, повиходили, я вже їх сюди пододавав, вже тут більше 20 ігор. І, звісно, граємо по максимуму, виконуємо різні активності, різні комбо і так далі, для того, щоб максимум вижати з цих ігор, поки є така можливість, поки ще ринок зелений.